Привіт, шановне панство, мене звати Андрій, а ви на каналі Anrok. І сьогодні буде дуже важливе відео для мене, тому що це буде перше відео, яке я буду знімати без тексту. Тобто текст буде, але він буде мінімальним. Але перед тим, як почати це відео, я дуже сильно хочу попросити, щоб ви задонатили трішки грошей на ЗСУ. На будь-який фонд, якому ви довіряєте, закинули 5, 7, 10 гривень. Люба сума буде дуже важливою. Дуже дякую, якщо ви зробили це прямо зараз, тож давайте почнемо. І першими моделями це буде iPhone 8 і 8 Plus. І знову ж таки, перед тим як почати це відео, я хочу сказати, що в мене, на жаль, немає стільки коштів, щоб показувати ці телефони фізично, але як альтернативу я попросив своїх друзів і знайомих, у яких є саме ці смартфони, сказати свої плюси та мінуси. І перша модель — це iPhone 8 та 8 Plus. Цей телефон дійсно потужний та красивий, але чесно, я б не назвав цей телефон iPhone 8, тому що це просте оновлення iPhone 7, я б його назвав би вже краще iPhone 7s, але Apple назвав його iPhone 8. Тож, якщо ви користуєтесь телефоном прямо зараз, то можете користуватися спокійно ще до середини літа, так точно, до нового оновлення iOS 17. Але треба вже замислюватися над його оновленням, тому що більше компанією Apple він не буде підтримуватися. Якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням або отут, якщо я зможу прикріпити значок, ви можете переглянути моє минуле відео про нове оновлення iOS 17, які там нові фішки додала компанія Apple та функції, і які телефони будуть підтримуватися, а які ні. Але не тільки iPhone 8 вийде зі списку оновлень, ще буде і iPhone 10. Він також не буде підтримуватися компанією Apple. Тож ви можете спокійно користуватися до літа, так точно, але потім вже готуйте гроші на купівлю нового смартфона, якщо ви дійсно хочете отримувати нові функції від нового iOS. На рахунок придбання я б не рекомендував взагалі, можливо, тільки тим людям, які не запарюються над новими оновленнями iOS і не потрібні їм нові фішки iOS. І, можливо, тим компаніям, яким потрібен зв'язок і якісь там мінімальні функції для входження в інтернет і так далі. Наступне це 2018 рік, і це моделі iPhone XR, iPhone XS і iPhone XS Max. І із цих моделей я б дійсно рекомендував тільки iPhone XR, тому що це, по-перше, найдешевший, а по-друге, це найавтономніший смартфон. Він навіть тоді, в 2018 році, дуже добре себе цим зарекомендував. І на даний момент ви можете його спокійно купити БВ і рік прокористуватися з ним і зрозуміти, потрібен вам iOS чи не потрібен. І це дуже крутий старт. І перша подруга, у неї iPhone XR, і вона пише, що мінусів вона реально не бачить. Це звичайний iPhone, і із плюсів це те, що добре тримає заряд. Це те, що я і саме й говорив.
Але не такий крутий, як моделі 2019 року, це iPhone 11, iPhone 11 Pro і iPhone 11 Pro Max. І із цих моделей я знову ж таки би рекомендував найпростішу модель, це iPhone 11, це найкрутіша модель вже для входження в екосистему Apple і для того, щоб зрозуміти, потрібна вам iOS чи ні. І для тих, хто шукає більш детальну інформацію про цей смартфон, я зробив своє перше відео про цей смартфон, і якщо ви хочете, можете переглянути, я кину посилання десь тут. А ось iPhone 11 Pro та Pro Max я б реально рекомендував тільки для професійних фотографів, тому що там вже є три камери: це надширококутна, ширококутна та телевик. І це дійсно дуже крутий варіант, щоб спробувати себе в мобільній сфері. І до того ж, це, мабуть, найдешевший мобільний телефон, з яким ви можете зробити дуже класні фото. Друга подруга, у неї iPhone 11 Pro, і вона мені написала, що в цілому їй все подобається, глобальних мінусів вона не побачила. В цілому все ок, у неї на 256 ГБ телефон, вистачає з головою. І також вона додала, що рекомендує, тому що знайомі, які купували 12, вони не дуже задоволені. А ось iPhone 13 норм. Наступний це буде 2020 рік, і це iPhone 12, 12 Pro та 12 Pro Max. Із цієї лінійки я б, напевно, рекомендував тільки iPhone 12 Pro та 12 Pro Max. Але чесно, якщо порівнювати всю лінійку iPhone, то мені здається, 12 лінійка зараз дуже сильно програє, тому що якщо порівнювати з 11 iPhone, то там не так багато плюсів, але ціна вже дуже велика. Третя подруга, у неї iPhone 12, і вона мені написала, що з плюсів, можливо, камера, звук, інтерфейс зручний, але це в цілому iOS. І написала, що не глючив у неї ні разу. З мінусів це батарея, вона підсіла значно, але це в неї, тому що вона неправильно користувалася з батареєю і вона використовувала швидку зарядку. До речі, ледь не забув про iPhone 12 mini, ви його також можете забувати, як і я, про цей смартфон. Він максимально незрозумілий навіть у 2020 році. Також можна туди вкинути і iPhone 13 mini. Ви можете його купити тільки якщо ви змиритеся з маленьким екраном і маленькою автономністю. Не дивно, що продажі цих смартфонів були найнижчими, і компанія Apple згодом їх прибрала. А ось 2021 рік для компанії Apple вийшов дійсно крутим, і це iPhone 13, 13 Pro та 13 Pro Max. І це перша лінійка, де я буду рекомендувати всі смартфони. Перший буде iPhone 13 та його камера. Тож там було вбудовано новий стабілізаційний модуль, також є нічна зйомка на обох камерах, і також додали нову функцію, це Cinematic Mode. Тобто ви можете знімати відео з розмитим боке, як на професійну камеру. Покращили екран, де пікова яскравість сягає 1200 ніт. Також покращили батарейку та процесор, він став ще більш енергоефективним та ще більш потужним.
І якщо взяти в цілому iPhone 13, то він найбільш збалансований зараз і він продається досить за приємною ціною. Але якщо вам потрібні Pro функції, то ви можете купити iPhone 13 і iPhone 13 Pro Max за приємною ціною. І також ви отримаєте все те ж саме, що в iPhone 13, тільки ще додали функцію ProRes, це професійна зйомка, і функцію макрозйомки. Також покращили ще екран, він ще кращий, ніж в iPhone 13, він став адаптивним. Це 120 герцовий екран, який адаптується під ваш контент. Тобто, якщо ви дивитесь відео, то там 60 Гц. Якщо ви читаєте якусь книжку, воно опускається до 10 Гц. І завдяки цьому це економить ще більш батарейку. П'ята подруга, у неї iPhone 13, і вона написала дуже детальний зміст своїх плюсів та мінусів. І перший її мінус — це те, що телефон дуже важкий порівняно з усіма іншими iPhone, які тримали до цього. Другий те, що дуже випукла камера, і щоразу, коли кладеш телефон на не дуже рівну поверхню, боїшся побити або поцарапати камери. Плюс він завжди лежить під нахилом через висоту камер, що незвично. Плюсів дуже багато, бо вона любить iPhone. Камера стала ще кращою, кіноефект її просто улюблений, і якість портретного фото теж кайф для селфі. Також вона підмітила, що дуже якісна батарейка в iPhone 13 Pro, і те, що вона з 8 ранку з 60% використовувала зідзвони по роботі, перекладачі, інші сервіси і так далі. І останнє, це найкрутіша, найсвіжіша модель на даний момент, це iPhone 14, 14 Pro та 14 Pro Max. Але тут таки я би вибрав тільки iPhone 14 Pro та 14 Pro Max, і зараз поясню чому. iPhone 14 не так сильно відрізняється від iPhone 13. Якщо глобально їх порівняти, то в iPhone 14 додали тільки Crash Detection і Emergency SOS через супутник. А так, навіть по процесорам вони не відрізняються, там такий самий процесор, як і в 13-му, тільки в 14-му додали одне ядро та трішки його розігнали. Ось і все. Четверта подруга, у неї iPhone 14, і вона написала, що дуже крута камера, яка знімає дуже якісні фото в повній темряві. І також вона підмітила то, що дуже класна батарейка, яка тримає цілий день. А ось iPhone 14 Pro та Pro Max — це прям топ of the top від компанії Apple. Все, що є від цієї компанії, вже напічкано в цей телефон. Там покращили камеру, де вона вже сягає 48 мегапікселів. Ви можете робити дуже якісні фото та їх редагувати потім. Також покращили екран, де яскравість сягає 2000 ніт. І також покращили дизайн там, де вже є маленький чубчик, і він вже взаємодіє з операційною системою iOS.
Тож, якщо підсумувати, то із всієї лінійки iPhone я рекомендую iPhone XR та iPhone 11 для ознайомлення з екосистемою Apple та операційною системою iOS. Якщо ви мобільний фотограф, то це буде iPhone 11 Pro та Pro Max. Якщо ви шукаєте найбільш збалансований смартфон, то це буде iPhone 13, 13 Pro та 13 Pro Max. Ну а якщо ви шукаєте топ від Apple, то це буде iPhone 14 Pro Max. Але беріть мінімум на 128 ГБ і вище, якщо у вас є на це кошти. Наприклад, якщо у вас вибір між iPhone 12 на 64 ГБ і iPhone 11 на 128 ГБ, то вже краще взяти iPhone 11 на 128 ГБ, бо у вас буде більше пам'яті для фото і відео, і для програм. Дякую, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту і ви віддячите своїм лайком, коментарем та підпискою на ось цей канал. Це дуже велика мотивація для мене робити нові відео. Також велика дяка від мене, якщо ви подивитеся мої минулі відео. І до нових зустрічей. Бувайте!